Добрий день, давайте подивимось його плани стосовно вас. Так, плани вашого партнера стосовно вас. Більш жінок нас дивиться, тому дивимось на чоловіка, тобто ви зі своєї сторони думаєте про свого чоловіка, про того, хто вас турбує зараз. Його плани стосовно вас. Так, хто до нас прийшов, дивлюсь сигніфікацію. Ух ти, так, стабільний чоловік, який може зараз дуже багато працювати, заробляти гроші, але в нього дуже багато тривожності, переживань. Він переживає, що не зможе з вами зустрітися, не зможе до вас приїхати, не зможе дати вам якусь стабільність у житті. Так, він дуже сильно вагається зараз і може бути на виборі. Він може зараз, його може качати, знаєте, як коли добрі емоції, погані, добрі, погані. І може бути зараз на виборі, на виборі між чим? Між коханням і у нього є якісь великі страхи, так? Чи рухатись далі, чи ні. Добре, давайте дивимось, я побачила його. Якщо вам резонує, дивіться далі, це ваш партнер вийшов. Добре, де його плани стосовно вас, стосовно своєї прекрасної жінки? По-перше, між вами була якась серйозна криза. Він себе показує як імператор, як чоловік впевнений в собі, власний чоловік, при добрій должності може бути. Трошки він може бути егоїстом. Він розуміє, що його дії призвели ваші відносини до кризи, в якій було дуже тяжко не тільки вам, а й йому. Він сам постраждав від своїх дій. І зараз він буде приймати серйозні рішення, обдумувати, так, получати знання якісь, як втілити свої плани з вами у життя, бо вони трошки віддалені. Він розуміє, що ви могли від нього закритися, бо тут була чи зрада, чи якийсь обман, могла втручатись інша людина, інша особа, інша жінка. Так? І зараз в нього був такий серйозний внутрішній конфлікт, як же це все налагодити. Які в нього плани до вас? Плани в нього вас кохати вас, бо, так, перейти від усіх конфліктів до стабільного, прекрасного життя з вами, налаштувати, <laughs> дивіться, прекрасні плани, це домівка спільна, сім'я з вами. Я дуже-дуже круто, я вам серйозно кажу. Ось, це ваша домівка, ваше щасливе життя і ваша повна чаша, дім повний благополуччя, ізобілля, все, що може бути там, у вас буде. Ось які в нього серйозні плани і плани на великі почуття до вас, емоції, так? Він хотів би, хотів би з вами поновити стосунки, вдихнути в них нове життя, бо була якась між вами ситуація, яка зависла і яка вас, так, і його привела до кризи. Це він, якби від його дії такі були. Зараз в нього є якісь перешкоди зовнішні, він трошечки не може зараз активно діяти, але почекайте десь від дев'яти днів до дев'яти неділь буде від нього серйозні дії, І ви з ним зможете піти вже у нове, знаєте, коли не буде місця старому. Так, дивіться, казала про нове, і карта вийшла обнулення. Це коли все старе відходить і у вас починається новий етап. Він приїде до вас, буде зустріч, колісниця каже про це. Ще він відноситься до вас як до рідної людини, так, до е, рідніше, ніж якісь кровні родичі. І зараз він розуміє, що він буде робити все для того, щоб ви заспокоїлися і прийшли з ним у прекрасне гармонійні відносини, які вас так будуть наповнювати, і буде у вас спільне кохання і прекрасні почуття.